Український велогонщик з Донеччини Єгор Дементьєв успішно розпочав змагання на чемпіонаті світу з паравелоспорту на треку. Впродовж змагань він братиме участь у чотирьох видах програми, і вже в одній з них Єгор здобув для України високу нагороду. Власне, у фіналі індивідуальних перегонів переслідування на дистанції 4 кілометри Єгор Дементьєв виборов срібло.
Відстань часу між двома гонками дуже коротка і треба бути дуже добре підготовленим до того, щоб проїхати ці дві дистанції з проміжком часу 2 години. Цього року підготовка була як ніколи дуже складна в зв'язку із війною, тому що приходилось дуже багато переїжджати і шукати притулок для своєї родини, щоб це було безпечно.
Підготовка до цього чемпіонату світу була важкою. Війна в рідній країні, постійні переїзди з родиною заважали фокусуватись на майбутніх велогонках. Результат першого заїзду – заслуга великого досвіду спортсмена, адже Єгор Дементьєв – багаторазовий чемпіон Паралімпійських ігор, починаючи з 2012 року.
Нам потрібен був результат, ми його досягли. Сьогодні він зробив все, що було можливо.
Як складеться доля наступних перегонів, загадувати важко. Але тренер впевнений, з однією медаллю спортсмен не залишиться. У найближчі дні на Єгора ще чекає скреч, груповий старт на дистанції 15 кілометрів та кілометрові перегони з роздільним стартом. У омніумі 200-метрових перегонах Єгор став 13-тим. Підтримуємо спортсмена та вболіваємо разом з каналом Equalympic.
Віра – це найбільш важливіше. Вірте в нашу перемогу. Хтось зі свого боку на спортивній арені, хтось у підтримці армії. Всі разом ми обов'язково переможемо.